Уроки інформатики українською.
Мої вітання. Сьогодні ми напишемо на Python програму, яка буде запитувати у користувача певні питання і, дивлячись, які варіанти відповіді обирає користувач, програма рекомендує або обирає клас для користувача для гри там, в Dungeons and Dragons, наприклад. Ми візьмемо зовсім мало а, класів: воїн, лучник, маг і авантюрист. Працювати ми будемо в Google Colab. Що це таке, ви можете прямо в Google знайти. Ну і відповідно тут англійські а, субтитри, ви можете автоматично їх перекласти на українську і подивитися, ознайомитися взагалі, що це за ресурс. А, я буду показувати одразу, не буду розповідати, буду показувати, як ми працюємо. А, в Google вбиваємо запит Google Colab мінус і для того, щоб всі росіянські запити відкинути. Обираємо одразу ось друге покликання. Бачимо, перше це довідка, а друге вже, відповідно, наш Google Colab. Натискаємо, далі створюємо новий блокнот, новий нотатник. Так, і тут ми можемо вбивати з вами код. Отже, почнемо, напевно, сьогодні не в зворотньому порядку, а почнемо з того, що одразу будемо друкувати або одразу будемо верстати з головної функції. Указуємо def. Це у нас буде наша функція головна. Так, давайте я спробую збільшити, наскільки це буде можливо. Так, def. Далі. А, ну, наприклад, нехай це буде determinate class. Так, обов'язково дужки і в кінці двокрапка. Без цього ніяк. Натискаємо Enter, слідкуємо. Ну, тут автоматично створюється, але слідкуємо, щоб у нас тут була табуляція. Далі після цього ми виведемо повідомлення для користувача, що ласкаво просимо. Ну, ось, наприклад, там print. Далі в дужках, в лапках у нас повинно бути повідомлення з інформацією, що взагалі від користувача тут вимагають і взагалі що відбувається. Ну, наприклад, ласкаво просимо до гри Dungeons and Dragons. А, давайте визначимо ваш клас. Ну, щось таке надрукуємо. Так, після цього, знову ж таки, за допомогою принта ми виводимо повідомлення для користувача з вказівкою, що йому потрібно робити. Указуємо print, відкриваємо дужки, лапки, ну і давайте так, відповідайте або оберіть, давайте так, відповідь на запитання. Ну, давайте так ще зробимо. Літери.
Або варіанти. Ну, ось ми з інтерфейсом, напевне, завершили. Тепер запитуємо у користувача, задаємо перше питання, і це знову буде print. Відкриваємо дужки і в лапках запитуємо. Давайте так, у нас буде а, три класи основні, це а, воїн, лучник і маг. І відповідно для них а, повинні бути такі а, головні питання. Яку зброю, яку допомогу надаєш, ну, або яку тактику а, ну, відповідно, сприймаєш або розробляєш. Давайте почнемо з зброї. Яка ваша, ну, давайте так, зброя, просто зброя. Так. Ну, тут можна указати, яку ви обрали б зброю і тому подібне. Далі задаємо зміну для нашої зброї. З нового рядочку указуємо зброя. А, дорівнює. Ми очікуємо, що користувач буде щось вводити, тому указуємо input. Далі відкриваємо дужки, в дужках відкриваємо лапки і а, даємо варіанти відповіді. В нашому випадку це буде нехай А меч. Ну, давайте так, одразу тут. Меч. Далі B. Це у нас буде лук. Ну і відповідно C у нас буде, ну, напевне, посох. Так, це у нас буде перше питання. Взагалі, давайте зараз подивимося, як це працює. Запускаємо, чекаємо. Підключається до середовища, ініціація, підключено, все добре. Так, ну і дивимося, де наш вивід. Запускаємо ще раз. Звичайно, виводу у нас поки що немає, тому що взагалі немає у нас поки виклику нашої функції. Ну, це ми могли б зробити, наприклад, ось так, але у нас тут будуть відступи. Для перевірки, просто для перевірки я покажу, що все у нас виводиться. І ми тут обираємо, наприклад, там A, натискаємо А, поки що взагалі нічого не відбувається. Нічого не відбувається. Чому? А, так, і, до речі, одразу бачимо, в чому тут може бути проблема. Ми робимо тут о, ось так. Ваша відповідь, двокрапка, пробіл. Запустимо ще раз. Так, і тут уже буде у нас ось в такому варіанті. Так, ось так буде виглядати вже нормально. Тепер додаємо знову тут табуляцію, натискаємо Tab перед кожним рядочком один раз.
І знову повертаємо нашу функцію def. Далі продовжуємо. Тепер ми запитуємо, ну давайте тут у нас буде перше питання, ми скажемо, що це у нас один буде. Далі копіюємо наші відповіді і наші питання, задаємо друге тепер питання, це у нас буде, ну, наприклад, яка ваша тактика? Третє буде, як, як ви допомагаєте вашій, вашій команді. Так, і варіанти відповіді. А, ну давайте так, одразу буде, а, тут буде атака. Так, далі наступне для лучника удари здалеку. Ну і для мага це у нас буде використання магії, наприклад. Так, і лишаємо тут також ваша відповідь. Прогорну трішки, щоб було все видно. Так, далі. Третє питання. В третьому питанні ми запитуємо, як ви допомагаєте. Для нашого танка це буде фізична сила. Або можна просто указати танкувати. Так, далі для лучника, ну, не, наприклад, нехай це буде визначення цілі, цілі, цілей. Так, і, наприклад, для мага це буде а, удари по площі, або, ну, це може бути лікування. Так, ну і відповідно ваша відповідь у нас лишається. Таким чином, ми з вами задали три питання. Зрозуміло, що всі варіанти А підходять у нас для нашого, а, для нашого воїна класу, да? Для лучника підходять всі варіанти Б і для мага підходять всі варіанти С. А тепер ми зробимо невеличкий аналіз, додамо сюди певні а, умови. If. Так. Якщо. І далі ми запитуємо наш А, ми забу... я забув записати тут, наприклад, тут буде тактик.
Змінна, і, відповідно, тут буде у нас support. Тепер, якщо ми повинні запитати або порівняти наші змінні, якщо у нас буде змінна а, зброя відповідати, тобто бути еквівалентною варіанту А, обов'язково там дивимося, щоб по на англійськи було, і, тобто and, наша тактика також буде варіант А, так, еквівалентно варіанту А, і знову ж таки, і наша допомога, support, також буде еквівалентна варіанту А, то в такому випадку наш клас буде воїн. Тобто ми тут ставимо двокрапку і указуємо return, повернути. Так, ну і давайте одразу, та тут присвоїмо значення. Воїн. Так, те саме ми робимо з лучником і те саме ми робимо з магом. Єдине що, звичайно, так, ми, табуляція повинна бути. А, ми робимо тут наступне. B, ну і відповідно указуємо тут всі варіанти B, і це у нас буде лучник. Далі знову копіюємо, вставляємо і указуємо тут варіанти C. Слідкуйте, щоб це була англійська мова, а не українська S. І указуємо маг. Якщо, наприклад, один з варіантів у нас не підходить, тобто один з варіантів, якийсь ми обрали інший, ми указуємо тут else. Ну, до речі, тут, якщо ми використовуємо такий, таку побудову, то краще використати elif. Звичайно, ми вкладені використовуємо розгалуження. Так, і тут тепер else. Так, else ми укажемо або повернемо а, авантюрист. Клас, який у нас підходить дуже багатьом. Да? Тобто у нас буде просто тут авантюрист. Так, після цього давайте створимо змінну для нашого, для нашого класу. Нехай це буде player. Player клас. Присвоюємо значення і присвоюємо ми значення нашої функції. Таким чином ми її запустимо тут. Так, і одразу давайте виведемо результат. Print.
І укажемо, що а, вам рекомендовано обрати. Так, і далі через кому указуємо нашу зміну. Тобто у нас виведеться повернення, те, що повернули return, відповідно до нашої умови. Так, давайте перевіримо, як це все працює. Запускаємо і обираємо варіант. Да? Давайте для початку спробуємо за воїна. Обираємо А. Далі ваша відповідь тепер на друге питання удари здалеку. Да, читаємо. Тут можна тут було переносити, але вже а, нехай буде так. І відповідно на третє питання знову ж ми даємо відповідь A. Натискаємо Enter і бачимо, вам рекомендовано обрати клас воїн. Все добре, все працює. Тепер спробуємо а, тепер з варіантом B. Те саме, просто перевіряємо, чи працює наш лучник. Лучник також працює, ну і відповідно варіант C. Тепер для всіх трьох маг. Так, ну і тепер обираємо якийсь там, ну, наприклад, перший A, другий B і третій, наприклад, C. Так, вам рекомендовано обрати клас авантюрист. Все працює. А тепер би я хотів трішечки, напевне, змінити цей код для того, щоб у нас красивіше все виглядало. А щоб у нас поверталося не просто назва, а поверталося трішечки, ну, скажімо так, цікавіше. Так, повертаємося до нашого коду і беремо тепер нашу змінну, яку ми будемо створювати, і замість return ми указуємо тут просто присвоюємо значення. Ось якщо у нас співпадають, то ми присвоюємо значення для нашого класу воїн. Якщо, ну, знову ж таки, так, тільки ось так. Якщо у нас B співпадає, то ми присвоюємо значення нашому класу лучник, те саме з магом і те саме з авантюристом. Так, тепер ми просто будемо викликати нашу функцію. Ось таким чином. А, так, бачимо, у нас тепер не знає, що буде робити ось ця змінна класу, тому що вона знаходиться у нас тепер всередині нашого, нашої функції, нашої функції з визначення класу. Ми просто візьмемо ось цю, ось цей рядочок і виведемо його всередині нашої функції. А цю можемо прибрати. Тепер бачимо, вже нічого не світиться, все повинно у нас працювати. Давайте запустимо і спробуємо ще раз. A, далі B, ну і далі візьмемо C. Так, дивимося, що у нас ваш, вам рекомендовано обрати клас авантюрист. Тобто все у нас працює, трішки ми е, видозмінили. Навіщо я це робив? Я хочу, щоб іще після цього у нас поверталось не тільки м, повідомлення з класом, а ще й повід-, а, поверталося і зображення, а, щоб ми могли з вами побачити ті самі зображення. Для цього нам необхідно буде в першому рядочку, а, додати сюди бібліотеку, м, image, а точніше додати ось таким рядочком. Давайте, щоб швидше було. А ми будемо виводити зображення, тобто ми, а, беремо функцію з бібліотеки image. Ми тепер в кінці, а, будемо повертати, як ми тільки ось робили, за допомогою return, але тепер не нашу назву, а будемо так, return, а будемо повертати, а, власне, зображення. Указуємо, що return image. Так, далі відкриваємо дужки з великої літери обов'язково. Відкриваємо дужки і указуємо U R L, тобто адреса, яка буде у нас. U R L буде дорівнювати. І ми тут указуємо image U R L. А, створили ось таку змінну, ми її зараз будемо використовувати. Поки що ми не при-, не примінили для неї жодного значення, тому у нас воно підкреслюється також жовтеньким, а де ми її будемо приміняти? Ось після воїна, наприклад, ми указуємо дорівнює і покликання, тобто ми беремо і, наприклад, робимо так. Копіювати адресу зображення і в лапках додаємо цю адресу сюди. Так, тепер давайте спробуємо запустити і вибрати нашого воїна. Далі A знову, знову A. І дивимося, що у нас виходить. Так, і у нас виходить наше зображення. Тобто клас воїн. Єдине, що мені тут ще не подобається, що досить велике таке у нас виходить зображення, мене це не влаштовує, тому а, поруч я указую ширину, або давайте так, давайте висоту, так як по висоті мені не дуже влаштовує, я укажу висоту а, нашого зображення. І нехай воно буде там, ну, двісті пікселів, сто п'ятдесят пікселів, десь так. А, так, знову ж таки, запускаємо, обираємо нашого воїна і дивимося результат. Так, зараз прогорну вниз. А, ну, я просто збільшив, да, достатньо так багато на двісті п'ятдесят, щоб вам було видно код. Так, і ми бачимо з вами, вам рекомендовано клас воїн і зображення з воїном. Далі, що робити з іншими? Ми тут просто беремо, знову ж таки, U R L дорівнює. І в лапках указуємо, копіюємо U R L один, U R L два і для авантюриста три.
Так, ось так виходить у нас перероблена, перероблена програма. А ми можемо, давайте я зроблю тепер трішечки поменше, до ста відсотків, щоб було зрозуміло, як це взагалі виглядає. А програмка досить маленька, вона здавалося, що досить велика така, насправді не дуже. Запускаємо її і дивимося на, о, даємо відповіді. Ну, давайте візьмемо вже там, наприклад, мага для порівняння, і знову це, і бачимо результат. Вам рекомендовано маг, ну і відповідно з зображенням. Те саме можна, давайте візьмемо, оберемо там A, B і C, і це у нас буде авантюрист. Також в умові ми можемо замість і використати or, а, тобто або, і в такому випадку ми можемо зробити, наприклад, ось ці значення або, ну тобто ось значення зброї і тактики у нас А, або а, значення зброї і саппорт А, або значення а, тактики і саппорт А, тобто два із трьох, і ми тоді застосовуємо клас або а, присвоюємо клас воїн. Тобто таким чином ми можемо зробити попарно а, три такі умови, що якщо два з трьох у нас влаштовує, то ми можемо обрати воїна, лучника або мага. Якщо вже три, тоді вже, якщо в три всі будуть різні, тоді вже буде у нас клас авантюрист. Тобто можна ще трішечки вдосконалити і так програму, але я і так затягнув, тому на цьому у нас сьогодні все.
Кабінет інформатики — це розсцена, до кожного нова мелодія. Тут три мобільні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.